чудово, я всіх вітаю. Ми будемо говорити з приводу деяких питань, що надзвичайно важливі є з приводу того, що буде далі з цією війною, якою мірою захід може або не може чинити тиск на Росію, щоб вона змінила свій курс, або реалістичніше, щоб підірвати змогу Біватися Джелінтет називається, Financial Times, і я м, finance, маю особливий нахил до економіки, фінансів. Yeah. So, а це частина цієї історії, безперечно, частина нашої, people нашої people теми. Отже, ми маємо дуже обізнаних людей. Майк Макфол він до нас звертається з Вашингтону, чи не так? з Каліфорнії, з Каліфорнії дуже рано для Каліфорнії, як на Каліфорнію. Великий друг України з американського боку, що відіграє надзвичайно важливу роль як допомагач України Андрій Єрмак, особливий радник, президентів спроти стратегічних питань між ними санкції. Це дуже важливо. Це група Макфоу Єрмак. План санкцій чи платформа санкцій, чи майданчик санкцій дуже важлива річ у тому, щоб проводити ці дебати і ціну цю нашу обраду. Я хотіла б звернутися до пана Макфола. Якщо ви розглядаєте ці пропозиції, що ви з паном Андрієм висунули щодо. Санкції, якою мірою це все реалізується, що ще належить зробити, і чи воно добре спрацювало, і чи вам усе вдалося? Поки що, я хотіла б вас запитати. Okay, Потім well, зробимося до пана Андрія. Дякую um, за те, I що мене запросили. Я And бачу пана віктора. У перших людей хочу вибачитися, що я не приїхав uh, до Києва. Як знає пан Віктор, я вже три тижні мандрую між Європою і Азією. Тепер Приїхав п'ять годин тому до Каліфорнії. Мені було фізично неможливо зупинитися в Києві, але наступного разу я просто обіцяю урочисто, що приїду на вашу конференцію. Друге, все ж таки, я беру участь у конференції. Це привлекачесь з паном Андрієм. Я хочу, щоб він здебільшого говорив. це його річ, але я координував групу людей, експертів, українців, американців, європейців, деяких росіян навіть. Експертів з усього світу, що викладали зусиль, давали всякі думки, ідеї. з приводу санкцій я б назвав це такий московий штурм, де люди думають творчо про те, як порядити найліпші ці санкції приводу вашого питання. ми просто вражені тим, що вільний світ зміг зробити плані санкції. Я пригадую. А як ми з вами, пане Андрію, говорили самого початку війни, думали про те, що можна назвати всякі божевільні ідеї, так uh, здавалося. і здавалося. І, і як багато країн і, як багато вже зробило такого божевільного в лапках беручи, і ми маємо найкомплесніші санкції в історії санкційного. Руху, так би мовити. А друге, це успіх, тому що мета санкцій це зупинити путінську навалу. А такого успіху на жаль, не поки що немає, і ми бачимо, що. Є така думка, що санкції вдарять по олігархах, олігархи вдарять по Путіну. Скажуть «Володю, треба вже зупиняти війну. Треба шабашити годі вже тих І Вже така наївна думка про те, як по автократії працюють санкції на кшталт Росії. Але мета була думка була все ж таки виявити цю війну в економічному плані. І з цього боку ми маємо успіх. Ми бачимо експортний контроль уже є вияви нашої перемоги, чи нашої переваги. Якщо брати експорт між інших, дуже багато людей у нашій робочій групі тут присутні у вашій залі. Я думаю, що вони теж доєднаються до нашої дискусії. Але ми маємо так пам'ятати, що ми працюємо тільки шість місяців у режимі санкцій від самого початку. Найважливіші ще попереду це буде грудень, лютий, в особливо, особливо якщо брати граничні ціни на нафту. Я знаю, що багато лунає критики, але я сподіваюся, що буде успіх і вірю в це. Дуже мало ми маємо час приводу такої великої економіки. Шість місяців це занадто мали пам'ятає Іран. Мою роботу в адміністрації президента Обами дві тисячі року ми розробили перший комплекс санкцій. Вони почали про це говорити тільки п'ять років по іран дуже маленька економіка проти Росії. Беречи отже, санкції збирають час. Їм потрібен час. Мені здається, що перспективний вплив виявиться, і він на Унеможливить для російської економіки розвиток на роки а може на десятиліття, вона підупаде на силі і не зможе скоро випрочитися. Тисячі компаній поїхали з Росії. Ми бачимо, що перспективні висліди будуть катастрофічні. Ви написали Вашингтон Пост з Гаррі Каспаровим, Кілька днів тому вийшла стаття. Там говориться про те, що треба зробити далі. Я Чіла на пер передам зараз слово панові Андрієві, але ніж я це зроблю. Я хочу вас запитати ще що найліпше спрацювало поки що досі? Що найліпше працювало? Що було найпотужніше? Що було най? Ефективніше, найдодільніше майкло а експортний контроль мені здається так, і це виміряти важко. Це складна річ. Я людина зовнішня. нам важко того стежити, але ви будете бра брати сукупні, цифри, кафі, не там каву по коварнях. Чого ніби не відчувається хайзела як комариний куз, але насправді є ваше. Бум в російській економіці через піднесення цін на нафту. але це спаде з часом. Імпорт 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 падає у всіх країн. Навіть Китай скорочує ввезення російської нафти стандарти. Те як люди це відчувають, це ще наближається попереду. Але сукупні цифри там гуртових на. Національний продукт рік од року. по галузях. Ми матимемо великий вплив. Ось Гігантська, 600 тисяч людей працює по автомобілярнях в автобудівній галузі. вони не мають потрібних вузлів технологічно вони не можуть мати підтримки від Заходу. і ця галузь занепадає на наших очах. ми також бачимо це у ВПК. тому що вони не кажуть нам правди, це що немемор всі мають тямити що вони брешні ла їхня стик IMF, Це велика брехня МВФ, Financial Times, The Economist, Вони брешуть, вони не кажуть цифр, але особливо стосовно до ВПК. Коли розповідає ці історії, ми бачимо, що вони дуже залежать від високих технологій, що приходять із зовні. Вони не можуть будувати ані кораблів, ані іншого. складного спорядження. І Пане Андрію, як ви оціновуєте вплив санкцій, поки що як воно йде, на вашу думку? Я би хотів сказати, що, по-перше, коли ми з Майклом домовилися, і ще раз хотів би йому подякувати за те, що він за дуже короткий строк зумів зібрати дуже потужну групу експертів. До якої входять не тільки українські експерти, як він сказав, американські, британські та інші. І я можу Майкл не чує перекоду. Щось там не технічно, не так. Що в залі чують. Я можу сказати, що на сьогоднішній день. На 70% пропозиції групи нашої з Макфолом вже виконані. Тобто, ці санкції, які ми пропонували. А я думаю, що ми видаємо ну, десь на сьогоднішній день. Ми вже 5 документів видали з різних санкцій наші рекомендації. 70% вже втілені в життя. Якщо говорити про ефективність, ну саме тому ми створили цю групу, тому що коли ми побачили перші санкції, які з'явилися вже в перші дні цієї війни, то ми побачили, що деякі санкції вони дуже гарно виглядають, дуже мають гарні назви, але, на жаль, вони практично не працюють. Наприклад. Коли почали вводити санкції проти найвищих посадових осіб Російської Федерації. Але коли ми провели моніторинг, то ми виявилося, що, що ну, по-перше, ці люди вже до цього були санкціоновані. І впливу практично ніякого це не мало, тому що всі ці люди, які приймали рішення про вторгнення до України, які всі ці вісім років підтримували агресію російську проти проти України? Вони сьогодні і так були готові до того, що вони нікуди не їздять, вони не мають бізнес-інтересів за кордоном за межами Росії. І тому перший крок це було виявлення дійсно тих людей і тих? Фізичних осіб, юридичних осіб, які дійсно сьогодні впливають на російську політику, на російську економіку, але які сьогодні мають дуже широкі інтереси за кордоном. Після цього ми долучали вже багато санкцій, про які сказав Майкл: це експортний контроль, і обмеження в різних інших сферах. Але я хотів би сказати про те і підвести під дуже важливе питання, яке сьогодні стоїть перед нами і над яким ми дуже потужно працюємо. І я вважаю, що сьогодні це так звана срібна куля для російської військової машини, це визнання Росії спонсором країною спонсором тероризму. І сьогодні я думаю, що наступний документ, який ми плануємо видати дуже скоро, він буде стосуватися саме цього питання. І я вважаю, що визнання Росією країною спонсором тероризму в першу чергу такими країнами, як Сполучені Штати, як країни G7, це буде дуже дуже потужним кроком. Right. Can I ask... Пан, пане Майкле, ви чули це і чи ви готові гадаєте, що США готові визнати Росію як країну спонсора тероризму? Ну, Ми маємо тут трошечки розкласти все що Пані Пелосі вже схвалила цю ідею. Адміністрація Байдена ще ні, але ми маємо це питання здіймати і я хочу сказати, ну якісь були проблеми технічні. пан Майкл Жачому, що пан Андрій говорив різними мови. Це не так, а, отше, я думаю, що концептуально ви думаєте, як наші уряди розглядають санкції, є дії з боку Росії, і далі санкції починається. Але ми працюємо таким чином, і це відбито по наших документах, що санкції мають нарощуватись що на Ну, я не знаю, як по інших країнах, але я в Стенфордському університеті працюю. Якщо ви десь паркуєтеся не так, як треба штраф виникає того самого дня. Якщо ви не переставите його на завтра, буде ще один штраф. На третій ще один, на четвертий ще один. Путінська армія запаркувалася в Україні. Отже, за кожен день такого незаконного паркування мають бути нові санкції. Я думаю, що концептуально є така проблема на заході. Ну, добре, ми зробили щось таке. І те, що ми пропонуємо у наш, нашими документами наступними цими тижнями, це нарощування санкцій за закони перебування в Україні, аж поки потуга Путінська не вийде з України. Я хотів запитати вас, пане Андрію, щодо енергетичних санкцій, і як це болісно може бути для Європи? Два питання, власне, що ви думаєте про пропозицію за обмеження цін? закупівельних а друге, як ми можемо зупинити? Зупинити ось таке ремствування з боку, з боку європейців, тому що такі не зменшують підтримку. Є голоси, що звучать з Італії. Ми бачимо ознаки того, що вони не хочуть не хочуть поступатися. Своїм комфортом політичні кола відбувається цю незгоду і цю зваду. Як ви вважаєте, що можна з цього приводу запропонувати чи зробити, як цьому зарадити? Дякую за запитання. Ну, по перше, я хотів би сказати, що не все так песимістично, як багато хто говорить, і можу вам сказати, що сьогодні. І наша дипломатія, і команда офісу президента веде постійні консультації з нашими європейськими партнерами, в тому числі з італійськими. І тому не все так виглядає в сірих тонах. І сьогодні наші італійські партнери, і ми знаємо, що напередодні парламентських виборів в Італії і формування нового уряду. Але все ж таки ми віримо в те, що новий італійський уряд він продовжує курс е, е, прем'єр-міністра Драгі, який він проводив останнім часом і зіграв дуже велику роль в першу чергу в тому, що Україна отримала кандидатський статус, і в тому числі в потужній санкційній політиці. Безумовно, нашим європейським партнерам не просто ми це відчуваємо. Але я хочу вам сказати, що дуже оптимістично виглядає плани наших європейських партнерів, все ж таки поступово. Але це достатньо чіткі вже терміни щодо відмови від російських енергоносіїв. І такі цілі є, і вони дійсно мають сьогодні і конкретні плани. Що стосується прайскепів, так званих, які прийняла Європейська комісія, я вважаю, що це дуже потужний крок. Я думаю, що його треба як можна скоріше втілювати в життя. І взагалі, ми знаємо, що сьогодні основний Дохід і основне фінансування військової машини, воно відбувається саме за рахунок експорту енергоносіїв. Але, безумовно, сьогодні і наша група працює не тільки над напрацюваннями рекомендацій, але ми сьогодні розпочали таку роботу, як спілкування з парламентами країн. До яких ми звертаємось, до яких ми пропонуємо застосування тих чи інших санкцій до Російської Федерації, для того, щоб більш чітко розуміти, в якій ситуації знаходиться та інша країна, і в першу чергу це стосується саме європейських країн. Для того щоб ці санкції сьогодні вже напередодні восьмого пакету санкцій, про які ми сьогодні говоримо. Це дійсно вже мають бути санкції, які спрацьовують дуже швидко, і які виписані таким чином, щоб вони працювали вже так знаєте на 100%. Тому безумовно ми це підтримуємо. І, але я хочу сказати, що поки триває ця війна, поки вбивають українців кожного дня. Санкції точно недостатньо і точно над ними треба працювати кожного дня, нарощувати їх. Тому що Росія повинна з кожного кожного дня відчувати ще більше е, того, що ця війна буде коштувати дуже дуже дорого всім росіянам. Я підкреслюю, це дуже важливо, тому що коли ми говоримо тільки про там верхівку, це безумовно. Це е, т, треба теж робити, але сьогодні ми ж бачимо, що відбувається, яка сьогодні є підтримка, в тому числі у російського населення цієї війни, який живе абсолютно зомбірований тим, що бачить по, по російському телебаченню. І сьогодні треба, щоб е, як можна більше громадян Росії відчували це. Чому один із. Е, Планів і те, про що останнім часом ми говоримо, говорить і президент Зеленський, це про візовий бан, тому що я вам приведу такий приклад. В нас є дуже багато підтверджень, що коли відбувалися всі жахливі події в на Київщині, в Ірпіні в Бучі, то є перехвати переписки російських солдат, як вони спілкуються зі своїми родинами. І як це шокуюче звучить, як і їх дружини вони не зупиняють їх, а навпаки дають рекомендації, підборюють, ще більше вбивати, гвалтувати, забирати речі українців з їх домівок. І, що звучить дуже так, теж шокуюче, що під час, коли це відбувалося, багато з цих... Дружин, дівчат і так далі перебували на території або Європейського Союзу, або Сполучених Штатів. А то тепер уявіть собі: ці люди мають дітей. І що буде відбуватися з цими дітьми, в яких і батько, і мати абсолютно відкрито закликають вбивати цивільних, закликають вбивати дітей? Ну, я думаю, що ніхто сьогодні не хоче, щоб за 15 років ці діти опинилися в коледжах, університетах е, е, різних країн, і потім там ставалися жахливі події, які ми, на жаль, дуже часто останнім часом чуємо, що хтось відкрив пальбу там і так далі. І так далі. Тому сьогодні ми вважаємо, що це не просто тому, що є, є голоси, є, є люди, які говорять ні. Це треба так дуже окремо. Це туризм, це люди, які приїжджають, їх треба підтримати. Знаєте, я вам скажу так: люди, які не підтримують сьогодні російський режим, вони е е е звертаються, відмовляються від російського громадянства. Є багато інституцій, і, які сьогодні можна запросити і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, і в Європі. Коли людина зробила свій вибір, зайняла якусь позицію, тому що ну давайте будемо чесними: сьогодні всі росіяни мають відношення до того, що відбувається в Україні. Є тільки одні, на руках яких кров українців, а є інші, які мовчали або продовжують про це мовчати, таким чином підтримуючи цю війну, абсолютлі. А вот дякуємо, що пан Макфу зрозумів те, про що ми говоримо. Ми двадцять 24 години маємо пропозицію від Михайла Фрідмана. Він дасть. Мільярд доларів в Україні, якщо знімуть санкції, здається, що ціла низка російських олігархів кажуть нам у Financial Times, що якщо їм дати якийсь вихід із цього становища, вони зможуть тоді зробити свій внесок. Може, буде більше таких охочих, як от пан Фрідман, Фрідман, щоб ось це зробити і дати допомогу Україні. Чи ви гадаєте, що справді західні? Ні, <гану> уряди мають заохочувати це, чи мають підтримати це? Бо бачите, санкції загнали олігархів у глухий кути. Вони не можуть звідти. Вивернутися я хочу поверну я повернуся до цінового цінової границі, але наша робоча група насправді має документ про ці механізми. Що це ви би... щойно змалювали. Ми поки що його не публікуємо, тому що ми вважаємо, що це неналежна річ. І росіянам не давати якийсь вихід, якусь пільгу, якусь полегкість. Отже, ми свідомо постановили, як знає. Пан Андрій, не випускати такого документу і якщо брати на Михайла Фрідмана, я його знаю особисто. Якщо говорити за його, то один мільярд це недостатньо. В Нашому документі, коли ми його опублікуємо, якщо опублікуємо, там ну, багато більший відсоток їхнього статків, що треба віддати на ну, реконструкцію України, не просто внесок такий охочий. Це мій особистий погляд. Якщо хочете, ми маємо всякі норми у нашій робочій групі. Кожен відповідає сам за себе, підписує тільки те, що бажає підписати. Я кажу за свою особисту позицію. Ви хочете? Пане Андрію що сказати, Я повністю погоджуюсь з Майклом. Я хочу сказати, що сьогодні ми знаємо, що багато країн розглядають питання прийняття спеціальних законів, які би давали можливість використовувати заморожені активи російських в першу чергу олігархів або бізнесменів на користь України. Тому я думаю, що сьогодні. Якщо є таке бажання допомагати або щось якось допомогти Україні, то в них є абсолютно більш простий шлях, вони можуть звертатися до урядів тих країн, де в них заморожені активи, і зробити так, щоб з власної волі передати це і не завлякати на будь-які судові. Тяжби, які ми розуміємо, можуть тривати роками. Я думаю, що такі інструменти існують, але ви знаєте, неможливо сьогодні. Ми, коли ми звертаємось до наших партнерів про нарощування санкцій, це буде виглядати несправедливо і неправильно з нашого боку, коли ми будемо сьогодні говорити про якесь послаблення. Ми що бачимо послаблення на фронті? Ми що бачимо, що перестали вбивати українців. Або хтось з власної волі, без нашого успіху, наших воїнів звільняє наші території. Я думаю, що ми цього не бачимо. Ну що ще багато чого є обговорювати. Я би хотіла більше запитати про обмеження цін, про контроль експорту на Експорту обладнання і, звичайно, також і згадала би Гари Каспарова, який написав про можливі наступні кроки. Але час вибігає, і я хочу передати слово наступній панелі, яка називається злочин і кара. Дуже дякую за участь у нашому обговоренні. Дякую.